Покажу вам свій раціон на системі порцій.
Цій.
Харчування на системі порцій вкладає в себе три прийоми їжі без перекусів і приблизно триста-триста п'ятдесят грам на один прийом.
Йом.
Звісно, в перервах між прийомами їжі ви можете пити чай, каву, але без молока і без цукру. На сніданок у мене була одна канапка з крем-сиром, два смажених яйця і корейська морква.
Кру.
На десерт я ще вчора спекла шарлотку з яблуками.
Морква.
В мене не було борошна, тому замість нього я додала вівсянку, просто змолола її в блендері.
Тері.
Пиріг і ось цю сметану я так само рахую в грамовку.
Ку.
Каву я сьогодні пила без молока. Великий плюс цієї системи, що за відсутності перекусів в тебе немає сильного апетиту. Ну і ось прийшов час обіду.
Титу.
В мене було бажання поїсти десь в місті в кав'ярні, але мені зовсім не хотілося їсти, тому що сніданок був дуже ситний. В мене вже були готові макарошки з курячим філе, додала трошечки авокадо, квашеної капусти і запивала коле зеро.
Ний.
На десерт хотіла з'їсти пиріг, але передумала і взяла зефірку.
Ро.
Ну і ось прийшов час вечері.
Ку.
Як бачите, в мене в принципі прийоми їжі по триста грам, мені більше і не хочеться, я наїдаюсь. В лаваші куряче філе, корейська морква, соус зі сметани і кетчупа і авокадо.
В.